Hi guys! Привіт із сонячної Флориди! А я б хотіла вам сьогодні розказати про нашу подорож з банками, наше відкриття кредитних карток. Так ось, ми приїхали в Нью-Джерсі. Якийсь період часу, декілька тижнів, ми були там і очікували наші грін-карти із Social Security Number. Ми приїхали у T D bank. В банку ми хотіли дізнатися, чи можемо ми без документів, без грін-карток і Social Security Number відкрити bank account, тому що хотіли оформити дебітову карту також. І нам це зробили за десять хвилиночок, вписали нашу адресу, наші телефони і наші паспортні дані і відкрили нам один bank account на совмісний bank account на два імені, на чоловіка і на мене. Він у нас один. Потім ми вже прилетіли у Флориду, а там дочекались наших Social Security Number і пішли у банк відкривати кредитну карту, щоб уже йшла кредитна історія. Заповнили також всі документи і очікували, коли нам прийде відповідь або так, або ні. Нам на пошту прийшло конверти і з таким, що нам не одобрили наші кредитні карти. Чому? Пояснюю, чому. Тому що у нас ще немає кредитної історії. А якщо ви тільки прилетіли і у вас немає кредитної історії, зачасту вам банки відмовляють у кредитній карті. Вони пропонують іншу картку, яка е, заощаджувальна карта називається. Ви кладете, наприклад, кладете на неї свої триста доларів, вони їх блокують, заморожують і на триста доларів дають е, кредиту, щоб ви е, напрацьовували вашу історію. Таким чином, ми сьогодні пішли у T D Bank, оформили ці е, security кредитні картки і очікуємо дві неділі. Вони нам мають прийти по пошті, і вже ми будемо використовувати і юзати. Ось так. Але перший раз нам була відмова. А далі дивіться, як все проходило, які етапи ми пройшли, які документи збирали, що у нас запитували. Ми вам коротенько зараз розкажемо і покажемо.
Hi, guys! А ми приїхали в T D Bank. І зараз будемо оформляти КРЕДИТНУ КАРТУ. Уже були разочок там, нам була відмова. Чому, я вам розкажу далі. А ще, друзі, T D Bank працює усі дні. Усі. І субота, і неділя. Так, скорочений, але вони працюють. І якщо вам потрібно швидко щось зробити і звернутися, ви можете в будь-який день, не зважаючи вихідний чи не вихідний. Я думаю, вони тільки святкують День Незалежності. Це четвертого липня. Так ось, і ми оформили нашу першу КРЕДИТНУ КАРТУ. Коли ми прийшли в перший раз оформити звичайну КРЕДИТНУ КАРТУ, нам дали відмову. Чому? Тому що ми тільки приїхали і у нас зовсім немає кредитної історії. Тому вони не можуть нам довіряти, як ми будемо погашати цю, цей кредит. Нам порадили відкрити Security Credit Card. Які кошти ти кладеш на цю карту, вони до, наприклад, триста доларів ти кладеш на карту, вони заморожені. І ти можеш користуватися, вони дають ще триста доларів. Ти тільки цими коштами можеш користуватись, погашати, користуватись, погашати. Таким чином ми нарощуємо нашу кредитну історію. І коли ми постійно користуємося, і вони бачать, що ми юзаємо ці кошти, нам довіряють, і тільки через рік нам можуть improve, нам можуть підтвердити е, звичайну карту уже з більшим кредитним лімітом. А ще в звичайних банках у мене були якісь неполадочки з телефоном і з моїм приложенням іменно цього банку, T D банку. Тому що спочатку наразі треба було перестроїти свій телефон з української е, мови на англійську і також з країни, з України на Америку. Після того, як я це підтвердила, мене заблокували. Я підійшла в банк і надали мені новий паспорт, новий логін, все перевірили, і я знову ж таки зареєструвалась, і finally у мене все вийшло. І ми щасливі, довольні з кредиткою. А кредитка надійде нам тільки через дві тижні, два тижні по пошті. Нам вона прийде, якщо ні, нам знову треба топі-топ до банку. Ідіть, я вам покажу.
Це один з центральних офісів банку T D Bank. Він дуже великий, тут велика будівля.
Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за новими відосиками та новими новинами. Ще про Флориду ми вам маємо багато що розказати та показати.